В ефірі DobroNews новини спорту.
В студії для вас працюють Лілія та Поліна. Вітаємо вас!
До найцікавіших подій двадцять першого туру. Прем'єра Ліги. У центральному поєдин-, е, поєдинку туру «Зоря» перемогли Дніпро один. Шахтар виявився сильнішим за Львів і зміцнив свої лідерські позиції.
В свою чергу «Динамо» не змогли обігнати Рух. Металіст та Верес влаштували шоу з десятьма забитими м'ячами.
двадцять третій та двадцять четвертий рік про-, рік пройдуть без Росії у міжнародному хокеї. Про це заявив президент Міжнародної федерації Люк Тардіф. Також він додав, що до кінця війни в Україні зі змагань вилучена і Білорусь.
До новин спорту. Джан Джилей завоював титул тимчасового дабл ю бі о у найважчій вазі. Китаєць достроково переміг свого супротивника Джойса і тепер претендує на пояс Усика.
На цьому у нас все. Більше новини читайте на нашому сайті.
З вами були новини спорту DobroNews. До зустрічі!